Ти колись задумувався над тим, що те, що люди часто називають коханням, насправді може бути лише страхом залишитися самотнім. Багато стосунків будуються не на справжньому зв'язку, а на втечі від тиші всередині. Стоїки попереджали: ланцюги, які ми самі на себе вдягаємо, найважче розірвати. Найчастіше вони здаються привабливими, як романтика, комфорт чи стабільність. Але глибоко всередині ти відчуваєш, що щось не так. Часто люди йдуть у стосунки не з сили, а зі страху. Не тому, що вони цілісні, а тому, що бояться залишитися наодинці зі своїми думками. Легше відволіктися на чужі проблеми, ніж чесно подивитися на власні. І саме так багато хто крок за кроком втрачає себе, аби лише втримати партнера поруч. Марк Аврелій казав: «Не бійся смерті, бійся так і не почати жити». І саме це стається з тими, хто не витримує самотності. Вони перестають жити по-справжньому. Але це відео не про ненависть до кохання. І не про те, що ти маєш усе життя провести один. Воно про інше, про повернення власної сили, про вміння стояти твердо й самостійно. Щоб коли ти вирішиш кохати, це був вибір, а не потреба. Бо справжнє кохання народжується зі свободи, а не зі страху. Тож давай розберемося у 10 причинах, чому самотність може стати найкращим вибором для твого життя. Перша причина – ти уникаєш неправильних прив'язок. Коли ти обираєш залишатися сам, ти даєш собі захист, ти не впускаєш у життя неправильних людей. Подумай, скільки доль було зруйновано тільки тому, що хтось прив'язався не до тієї людини. Не потрібно бути злою чи поганою людиною, щоб зламати чиєсь життя. Іноді достатньо просто бути не тим партнером. Стосунки з не своєю людиною – це не тільки втрачений час. Це роки втрачених сил, енергії і навіть твоєї ідентичності. Коли ти боїшся самотності, ти втрачаєш обережність. Не зупиняєшся, щоб запитати себе: ця людина справді мені підходить. Вона поважає мої межі. Вона приносить спокій чи тільки проблеми. Ось тоді й починаються біди. Ти закриваєш очі на тривожні сигнали, ти виправдовуєш поведінку, яка тебе руйнує, і крок за кроком втрачаєш себе. Стоїки вірили, що найбільше благо – це свобода. Свобода від бажань, які керують тобою. Свобода від ланцюгів чужої думки. І саме в самотності ти відчуваєш цю свободу. Ти не залежиш від чужих настроїв, схвалення чи токсичних звичок.
Будь відвертим, скільки людей залишаються з партнерами, які висмоктують з них енергію, тиснуть і стримують розвиток тільки тому, що страшно залишитися самим. Самотність дає тобі право сказати «ні». Ні маніпуляціям, ні тим, хто не цінує, ні тим, хто хоче контролювати тебе. І найважливіше, коли ти не залежиш від самої ідеї бути з кимось, ти починаєш бачити людей набагато чіткіше. Хто справжній, а хто тільки прикидається, хто поважає, а хто хоче використати. У цьому сенсі самотність загострює твій зір. Вона вчить відсікати непотрібні зв'язки ще до того, як вони встигнуть нашкодити. Марк Аврелій сказав: «Щастя твого життя залежить від якості твоїх думок». Я б додав: від якості людей, яких ти допускаєш у своє життя, щастя теж залежить. Тому не дивись на самотність, як на покарання. Дивись на неї, як на щит. Щит, який береже твій час, твою енергію і твою душу від тих, хто цього не заслуговує. Бо краще бути самому, ніж поруч із не тією людиною. Друга причина – твій час належить тільки тобі. Один із найбільших подарунків самотності – це те, що твій час повністю у твоїх руках. Подумай. У неправильних стосунках твої години, дні і навіть вихідні стають предметом торгів. Раптом ти живеш за чужим графіком. Куди йти, що робити, з ким спілкуватися – усе проходить крізь фільтр іншої людини. І якщо ця людина не цінує твого часу, ти залишаєшся виснаженим, роздратованим і відстаєш від справді важливого. А коли ти сам, ти господар свого часу. Ти можеш проводити ранки так, як хочеш, засиджуватись допізна, працюючи над ідеєю, що надихає, без чиїхось докорів. Можеш спонтанно вирушити в подорож, зануритися у хобі чи просто посидіти в тиші, і ніхто не має права вимагати дозволу. Ось це і є справжня свобода. І багато хто навіть не розуміє, що вони давно вже її проміняли. Стоїки вважали час найбільшою цінністю. Він дорожчий за гроші й статус. Сенека писав: «Справа не в тому, що нам бракує часу. Справа в тому, що ми багато його марнуємо. А найбільший злодій твого життя – це стосунки, які тільки відбирають. Десятки годин у сварках, десятки годин у вимушеній тиші, десятки годин у спробах зібрати чужий хаос. І все це час, якого вже ніколи не повернеш. Коли ж ти сам, ти починаєш розуміти, наскільки сильним є твій час. Ти бачиш, як багато можеш зробити, коли не потрібно звітувати чи постійно йти на компроміси. Ти вкладаєш енергію у власний ріст, у здоров'я, розум, кар'єру, бачення. І цей вклад починає множитися.
Один рік, прожитий у фокусі на собі, може відкинути тебе вперед сильніше, ніж десятиліття в стосунках, які гальмують. Тому самотність не порожнеча. Це сезон, коли твій час належить тільки тобі. І від того, як ти його використаєш, залежить усе твоє майбутнє. Третя причина – ти розвиваєш самоконтроль без відволікань. Коли ти сам, стається щось особливе. У тебе з'являється простір, щоб справді керувати собою. Немає постійних драм, емоційних гойдалок чи відволікань, які тягнуть убік від твоїх цілей. Є тільки ти, твої думки й дисципліна, яка формує людину, якою ти хочеш стати. Стосунки можуть бути прекрасними, але часто вони наповнюють голову шумом, нескінченними перевірками, хвилюваннями про те, що подумає інший, і компромісами, які поступово знищують твій фокус. Ти втрачаєш власні пріоритети, бо зайнятий керуванням чужими емоціями. Це називають коханням, але насправді воно робить слабшим, а не сильнішим. Коли ти сам, шум зникає. Ти не прокидаєшся після нічних сварок і не засинаєш із чужим стресом. У тебе є шанс чесно запитати себе, чого я справді хочу, ким я хочу стати. І найголовніше, у тебе є сили й час, щоб це реалізувати. Епіктет казав, жодна людина не є вільною, якщо не керує собою. А ти не зможеш керувати собою, якщо твій розум постійно захоплений чужим хаосом. Самоконтроль – це не тільки звички, це ранні підйоми, тренування, навчання, рутини, які роблять твій дух міцнішим. У самотності немає виправдань. Ніхто не тягне тебе назад, ніхто не заважає. Подумай, скільки людей втратили роки, намагаючись полагодити токсичні стосунки. Їхні ночі минали у сварках, замість читання, спорту чи створення чогось нового. Їхні ранки починалися з розбитих нервів замість ясності й сили. Це не майстерність, це рабство. А самотність дає інше. Кожна крапля твоєї енергії може йти у твій розвиток. Ти можеш вирішити: піду в зал, напишу текст, вивчу нове, зароблю, відкрию щось свіже. І результат з'являється швидко. Дисципліна накопичується, маленькі перемоги дають упевненість, а ця впевненість робить тебе непереможним. Самоконтроль – це й емоційна сила. У самотності ти змушений зустрічатися зі своїми емоціями. Немає кого винуватити, немає за кого сховатися. І коли ти вчишся самостійно заспокоювати себе, піднімати й мотивувати, це і є справжня стійкість.
Запам'ятай, якщо ти не можеш керувати собою наодинці, ти не зможеш зробити цього і у стосунках. Бо стосунки випробовують. Вони тиснуть на твої слабкі місця, розхитують терпіння. І якщо ти не міцний усередині, ти зламаєшся. Але коли ти загартувався в самотності, цю силу ти несеш із собою всюди. Самотність – це твій тренажер, твоє поле бою і твоя кузня, де гартується непохитний характер. Четверта причина – ти захищаєш свою енергію від токсичних людей. Одна з найбільших переваг самотності в тому, що ти тримаєш свою енергію в безпеці. Справді, ніщо так швидко не виснажує, як зв'язок із не тією людиною. Токсичні партнери не лише забирають твій час. Вони отруюють твій спокій, змушують сумніватися в собі, втягнуть у сварки, викликають почуття провини за твоє бажання свободи. І зрештою, ти починаєш відчувати, що б ти не робив, цього завжди замало. Це не кохання, це повільна смерть твоєї душі. Але в самотності цього немає. Ти не ходиш по лезу, боячись чужого настрою. Ти не перевіряєш телефон кожні 5 хвилин зі страху, що когось образиш. Ти не несеш на плечах чужий хаос. Твоя енергія чиста, сфокусована, твоя. Марк Аврелій казав, щастя твого життя залежить від якості думок. Але як твої думки будуть чистими, якщо твоє оточення сповнене маніпуляцій, драм і постійного тиску? Токсичні люди рідко виглядають як відверті злодії. Часто вони ховаються за маскою турботи, любові чи навіть звичності. Але всередині ти відчуваєш, вони забирають більше, ніж дають. Вони вимагають уваги, але не підтримують твого зростання. Вони хочуть контролю, а не зв'язку. Самотність – це твій щит. Вона знімає з тебе тягар щоденних битв із чужою негативністю. Ти залишаєш своє коло чистим, ти обираєш мир замість хаосу, ти обираєш розвиток замість драми, ти захищаєш свою енергію, як золото, бо це і є твоє золото, без нього згасають мрії, фокус, щастя. Подумай, наскільки цінно прокидатися без страхів, без скандалів, без емоційних гойдалок. Лише ти й тиша, лише ти й простір. І тільки ти вирішуєш, куди направити свою енергію. Захищати енергію – це не тільки уникати поганих людей. Це й уміння сказати «ні». Це здатність піти, коли хтось показав своє справжнє обличчя. І це навичка, яку найкраще опановуєш саме в самотності. Бо коли ти відчув справжній спокій, ти більше ніколи не погодишся на хаос. П'ята причина – ти вчишся любити власну компанію.
На початку самотність може здаватися важкою. Тиша тисне. Ти сидиш у кімнаті сам, і думки стають гучнішими, ніж будь-коли. Більшість людей тікають від цього. Хтось хапається за телефон, хтось жениться за увагою, хтось стрибає в перші ліпші стосунки, аби тільки не залишитися самим. Але правда в іншому. Якщо ти не навчишся насолоджуватися своєю присутністю, ніхто інший не заповнить цю порожнечу. Самотність змушує зустрітися зі своїми страхами, сумнівами, недоліками, але водночас і зі своїми силами, мріями, цінностями. Чим більше часу ти проводиш наодинці, тим чіткіше розумієш – мені подобається ця людина, якою я стаю. І коли приходить це усвідомлення, страх самотності починає зникати, а замість нього з'являється впевненість. Карл Юнг казав: самотність не від браку людей навколо, а від неможливості поділитися тим, що для тебе важливе. Іншими словами, натовп не розвіює самотності. Тільки зв'язок із самим собою справді її знімає. Коли ти любиш власну компанію, життя стає легшим. Прогулянка – це спокій, а не нудьга. Обід на самоті – це свобода, а не покарання. Вечір у тиші – це шанс читати, творити, мріяти і відновлювати сили. І тут є парадокс. Коли ти навчишся любити себе, ти перестаєш гнатися за людьми лише для того, щоб заповнити тишу. Ти перестаєш просити уваги, ти перестаєш погоджуватися на напівлюбов. Бо навіщо? У тебе вже є те, чого ти шукав. Стоїки вчили: справжнє щастя не залежить від зовнішнього. Воно народжується всередині, і саме це ти відкриваєш, коли вчишся бути у гармонії з самим собою. Чим більше ти любиш себе, тим здоровішими стають твої майбутні стосунки. Бо ти більше не хапаєшся за когось через нестачу. Ти ділишся із надлишку, і це єдина справжня форма кохання. Шоста причина – ти уникаєш пастки валідації. Одна з найнебезпечніших пасток стосунків – це потреба у валідації. Люди починають жити не своїм життям, а під чужу оцінку. Їхні слова, вчинки і навіть характер поступово підлаштовуються під те, що скаже інший. Спершу це непомітно. Ти питаєш себе, чи сподобається йому це? Чи буде вона мене любити, якщо я зроблю так? І непомітно твоє життя перетворюється на виставу для когось іншого. Але коли ти сам, ці кайдани спадають. Ти не прокидаєшся з думкою, чи люблять мене сьогодні.
Ти не змінюєш цілі, мрії чи навіть одяг, аби когось задовольнити. Ти можеш бути собою повністю, без вибачень. Правда в тому, що валідація працює як наркотик. Вона завжди потрібна знову. Один комплімент гріє день чи тиждень, але скоро ти знову чекаєш нового. І чим більше покладаєшся на чужу думку, тим менше пам'ятаєш власну цінність. Саме тому багато людей залишаються у поганих стосунках. Краще отримати схвалення від не тієї людини, ніж ризикнути залишитися самим. Епіктет казав: хочеш удосконалитися, змирися з тим, що інші вважатимуть тебе дивним чи навіть дурним. Іншими словами, відпусти чужу думку, бо якщо твій спокій залежить від аплодисментів, ти ніколи не будеш вільним. Самотність тренує цю навичку, вона вчить схвалювати себе, дивитися у дзеркало і знати: я достатньо цінний, навіть без підтверджень. І тут з'являється парадокс. Коли ти не женешся за увагою, ти стаєш магнітом. Люди поважають тих, хто не просить схвалення. Справжня впевненість приваблює. Але різниця в тому, що тепер ти не потребуєш цієї уваги, аби жити. Це бонус, а не кисень. Самотність – це шанс розірвати пастку валідації. Вона вчить жити без оплесків. Жити своїм життям чистим і справжнім. Сьома причина – ти міцнішаєш у самотності. Багато хто чує слово «самотність» і думає про слабкість. Але насправді це тренування. Це спортзал для душі. Місце, де ти стаєш міцнішим, ніж будь-де. Самотність змушує зустрітися з тим, від чого зазвичай тікаєш. Зі страхами, сумнівами, незакритими ранами. Саме тому люди часто ховаються у стосунки. Вони не хочуть по-справжньому зустрітися зі своїм «я». Але стоїки бачили в самотності силу. Марк Аврелій писав: «Ніде не знайдеш більшого спокою, ніж у власній душі». Самотність – це тиск, а тиск створює стійкість. Ти вчишся заспокоювати розум, коли накриває тривога. Вчишся піднімати себе у важкі дні. Радіти простим речам – музиці, спорту, книзі. І саме це і є справжня сила. Коли ти пережив ніч самотності і знайшов у ній мир, ти стаєш незламним. Жодна втрата, відмова чи розрив уже не зламають тебе. Бо ти довів собі, можеш стояти сам. І тут знову парадокс. Самотність, якої так бояться, насправді робить тебе привабливим. Чому?
Бо незалежність вабить. Люди відчувають силу в тому, хто не потребує підпірок. І ця сила відчувається у твоїй присутності. Самотність також загострює думки. Без постійного шуму ти починаєш чути власні ідеї. Розумієш, які мрії справді твої, а які нав'язані. А фокус – це сила. Так, іноді вечори будуть важкими. Але кожного разу, коли ти проходиш крізь цю тишу, ти зростаєш. Самотність не робить холодним, вона робить стійким. Восьма причина – ти сфокусований на місії, а не на догоджанні. Одна з найбільших пасток стосунків – життя заради іншого. Люди змінюють графік, звички, навіть цілі, аби тільки втримати мир. І непомітно втрачають власне призначення. Але коли ти сам, цього немає. Тобі не потрібно пояснювати, чому працюєш довше. Не треба вибачатися за те, що суботній вечір провів за книгою чи в залі. Ти не зменшуєш своїх амбіцій лише для того, щоб хтось не почувався слабшим. Стоїки вірили, кожен має свій шлях. Марк Аврелій писав: «Справжня радість – робити те, для чого ти створений». Але багато хто ніколи не доходить до цієї радості. Вони витрачають сили на збереження чужого комфорту і в кінці життя відчувають порожнечу. Самотність рятує від цього. Вона дає простір і енергію, щоб повністю віддатися своїй справі. Це може бути бізнес, подорож, навчання, спорт, будь-що. Ти вільний, а важливі місії завжди вимагають жертв, ранніх підйомів, пізніх ночей, відмови від зручностей. І це майже неможливо, якщо твоя енергія постійно йде на те, щоб утримати чиєсь его. Пригадай найуспішніших творців, лідерів, митців. Багато з них проводили роки наодинці, бо знали – місія перша. Це не егоїзм, це сенс. А тепер парадокс. Коли ти справді заглиблений у свою місію, ти стаєш привабливішим. Люди поважають тих, хто має напрямок. Але найголовніше – ти сам починаєш поважати себе. Самотність – це шанс перестати витрачати життя на догоджання і почати будувати своє. Дев'ята причина – ти здобуваєш емоційну незалежність. Одна з найцінніших речей, яку дає самотність, це здатність стояти емоційно самостійно. Більшість людей навіть не помічають, наскільки вони залежать від інших у своїх емоціях. Їм потрібні інші, щоб відчувати себе коханими, спокійними, впевненими. Але якщо твій настрій завжди залежить від когось, ти не справді вільний. Самотність забирає цю підпірку. І це добре. Бо ти вчишся тримати себе сам, вчишся заспокоюватися, коли тривожно, підіймати себе, коли важко, мотивувати, коли немає сил. І коли вперше відчуєш цю внутрішню опору, зрозумієш, її ніхто ніколи не забере.
Епіктет казав, жодна людина не вільна, якщо не керує собою. І саме це є емоційною незалежністю. Багато людей руйнуються після одного розриву чи навіть різкого слова. Їхній стан падає, як картковий будинок. Але ти можеш вибудувати іншу реальність, де твоє щастя визначається твоїм внутрішнім станом, а не чиєюсь поведінкою. І в цьому найбільша сила. Ти стаєш стійким. Ти можеш кохати чистіше, бо не покладаєш на іншу людину всі свої потреби. Ти вже вмієш носити власні тягарі. І тепер можеш ділитися, а не вимагати. Ось що таке справжня емоційна свобода. Десята причина. Ти стаєш цілісним, перш ніж ділитися собою. Найбільша брехня, яку нам нав'язують змалку, що для цілісності потрібна друга половинка. Пісні, фільми, суспільство – усі повторюють одне. Ти нібито не повний, доки не знайдеш когось іншого. Але це небезпечно, бо якщо ти віриш, що не повний, то постійно шукаєш когось, хто заповнить порожнечу. І цей пошук лише руйнує. Самотність дає шанс розірвати цю брехню. Вона показує, ти вже цілий, ти вже достатній, тобі не потрібен інший, щоб стати цінним. Коли це усвідомлюєш, усе змінюється. Ти більше не вступаєш у стосунки з відчаю, не тримаєшся за когось тільки через страх тиші, не скручуєш себе, щоб втримати людину поруч. Ти обираєш не з браку, а з повноти. І тоді кохання стає подарунком, а не угодою. Марк Аврелій писав: «Для щастя потрібно зовсім мало, усе воно у тому, як ти думаєш». І справді, немає ніяких половинок. Є цілісні люди, які іноді йдуть поруч. Самотність – це шанс зцілити себе, усвідомити свої цінності, закрити рани, відкрити пристрасті і стати тим, хто справді знає себе. А коли ти нарешті стаєш цілісним, ти готовий ділитися собою. Не з потреби, а зі свободи. І такі стосунки ніколи не стануть рабством. Це рівність, це сила. Висновок – самотність – це не прокляття. І точно не поразка. Це не привід соромитися. Самотність – це сила, це свобода. Це можливість стати тим, ким ти повинен стати. Коли ти один, ти уникаєш хибних прив'язок. Ти бережеш свій час, найцінніший ресурс. Будуєш самоконтроль без відволікань. Тримаєш енергію чистою, подалі від токсичних людей. Вчишся любити себе. Звільняєшся від пастки валідації. Міцнієш у тиші. Фокусуєшся на місії, а не на чужих его. Стаєш емоційно незалежним і, зрештою, цілісним. Стоїки вірили, справжнє благо в тому, щоб керувати собою, а не залежати від інших. І коли ти вчишся стояти сам, ти вже ніколи не погодишся на стосунки, які роблять тебе меншим.
Ти обиратимеш тільки тих, хто справді додає до твого життя. Самотність – це рідкісний подарунок. І якщо ти в ньому зараз, цінуй. Бо саме тут ти стаєш найсправжнішою версією себе. Друже, якщо це відео відгукнулося тобі, не відкладай. Підпишись на канал, натисни лайк і поділися цим випуском із тими, хто теж шукає сили і свободи.